Взагалі, 95-й квартал зараз уже перейшов саме в ту стадію крінжа, яким завжди вирізнявся. І творить він не лише на рівні своїх шоу, не лише на рівні Байрактар Ньюз, а і, звичайно, на рівні дикої дикухи, точніше, дикої дички. Це останній хіт, який зараз збурив інтернети. І я подумала, ну, раз я вже робила анонс 95-го кварталу, то треба подивитися і дику дикуху, тому що ви все одно це обговорюєте, не зрозумієте, якщо я з вами трошечки не проаналізую, а що ж ми з вами тут побачимо.
В одній руці автомат, в іншій капучино, це не Джавеліна, це не Хаммер, це моя дівчина.
Це не Джавеліни, це не Хаймарс, це моя дівчина, у якої в одній руці автомат, а в другій капучино. Ну, як ми бачимо, це така гламурна версія того, про що можна розповідати широкій аудиторії, для того, щоб нагадати їй, що у нас дотепер триває взагалі-то війна. І давайте для того, щоб ви не слишком устали від того, що війна триває, будемо співати про гламурну версію війни, огламурювати все це і робити з цього дійсно поп-продукт. Не в плані популярності, а в плані вилізло воно із сраки. І вийшла така прекрасна пісня, як «Дика дичка».
Дика, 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 дичка, дика, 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 дичка, дика, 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 дичка.
Не виходить з голови піксельна спідничка.
Чи знаєте ви значення слова «дичка»? Дичка – це така рослина неокультурена, яка само собою виросла, ну або плоди цієї рослини. У мене, наприклад, дичка завжди асоціювалася з грушею, тому що груші дички. Але не тільки груші бувають дичками. І я от думаю, а чого дика дичка? Чому жінка, яка служить в армії, в ЗСУ, боронить Україну, чому вона раптом дичка? Така необроблена якась там, ну, чому слово? А потім я зрозуміла, що ну просто треба було щось заримувати з піксельною спідничкою, а ви ж розумієте, тут головне впхати все це в концепцію невероятного гламура, і от нам, власне, це і впхали. Згуртувались попочками і заспівали про спіднички. Але оцей ось новий наш співак, який співає, зараз я зачитаю вам цей текст, вам треба насолодитися текстом, бо він просто прекрасний. Він співає: «Я зустрів ту чорну учора, чотка чолка, чіка чудова, чорні очі, губки червоні, на тонесеньких очах, ну, по-моєму, це плечах, на тонесеньких плечах маярять погони». Причому, що скрізь я знаходжу текст цієї пісні, чомусь слово «маярять» написано через мая, через букву Я.
Ой, при лужку, при лужку та при широкім полі, і удень, і вночі бачу плечі голі, я своєї Олі, у одній ручці автомат, в іншій капучино, це не Джавелін, не Хаймарс, це моя дівчина. Дика, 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 дичка, дика, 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 дичка, не виходить з голови піксельна спідничка. Мені здається, що взагалі всю цю пісню написали саме от, зокрема, через те, щоб згадати про піксельну спідничку і, ну, впихнути її такий вдала така, я не знаю, аудіальна форма, ну, точніше, не аудіальна, вдалий такий образ, піксель, спідничка, це ж так сексі, якраз все в гламурі, десь там поруч з капучино. І ви знаєте, цей Руслан Ханумак, він же ж не вперше вирізняється зі своїм продуктом, він знявся вже не в одному жахливому серіалі. Був серіал і про якусь діч, я вже не пам'ятаю, як він називається, я колись вам про нього розповідала. Був серіал про пару, яка закрилася на карантині вдома і як вони між собою взаємодіють. Але для мене Руслан Ханумак – це людина, яка назавжди закріпиться у мене в голові як креатор такого продукту, як називається «Не прає вибори». Якщо ви швидше скажете це слово, ви зрозумієте, що мається на увазі. Не прає вибори. Це відеопроект, який Руслан Ханумак вів перед виборами президента і перед парламентськими виборами. І суть його була в тому, щоб пояснити широким масам, чому треба йти на вибори і голосувати за Володимира Зеленського і за його причудову команду, тому що інакше швах не буде ні піксельних спідничок, нічого іншого. І нагадаю, як це було.
Всім здорово, це Русік, це не про вибори і це Львів. Здоровченко, все тот же Русик, все те же не про вибори.
Если я увижу правонарушение, как это помягче сказать?
Женя,
Я, короче, оторву подкупалку и разобью Она уже вроде в народ ушла.
Жень, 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 свои шутки можно? А ты при чем?
Так а я рот народа.
Скоро нам всем опять нужно будет не про выборы. Если вы думали, что можно просто выбрать президента и сразу все наладится, то нет, потому что один в поле не воин.
І зараз ми бачимо, що да, дійсно команда Зеленського, яка була з ним до виборів і була з ним після виборів, і зараз під час війни, як ми під час, ну, точніше, вона і тоді була війна, і зараз війна, але вони зараз ще більше підсилюють Зеленського своєю роботою, знецінюючи, в принципі, те, що відбувається, і переводячи це все в гламуризацію для того, щоб тим, хто устав від війни, було легше слідкувати за тим, що відбувається, для того, щоб це подавалося лайтово на рівні капучин і піксельних спідничок. Але вони дещо загралися, тому що в деяких моментах трошечки лажа. Зокрема, Цей момент помітив Іван Затварський. Зараз я знайду, де у мене тут скрін з його постом. Ми, до речі, багато в чому Іванові допомагали збирати кошти, тож якраз дуже рада, що я можу процитувати його пост і нагадати, щоб ви слідкували за класними аккаунтами у Фейсбуку, тому що є люди, які дуже класно слідкують за певними темами і ведуть ці теми. І, зокрема, Іван займається такою ініціативою, як ARMA. Це ініціатива, що допомагає, ну, підготувати як цивільних, так і військових до того, щоб бути в матеріалі стосовно того, як оперувати зброєю і як мати медичну, тактичну, психологічну підготовку. І, зокрема, от ви можете знайти сторінку ARMA збройні курси, це проєкт, з яким пов'язаний Іван, і записатися, якщо вас це цікаво, для того, щоб більше зрозуміти про те, як правильно оперувати зброєю. Тому що зараз ми якраз і поговоримо про той важливий фактор, про зброю, який дуже цікаво був проявлений у відео, я не побоюся цього слова, команди Зеленського, яка зараз уже попутала всі береги і надто захопилася над тим, щоб нести якийсь свій образ українських військових. Так от, що пише Іван? А от що не є суб'єктивним і має лише одне трактування, це правила поводження зі зброєю, одне з яких нам каже: я ніколи не покладу палець на спусковий гачок, поки не буду готовим стріляти. Тому у випадку, як на скріні, палець мав бути поза скобою, бо навіть у такому вигляді при певних факторах це може призвести до небажаного пострілу. Я розумію, що це кліп і патронів в нагородному глоку не було, але мені здається, це подання поганого прикладу від людини, яка б такі речі мала б пильнувати. Чи не так? І тут ми можемо подивитися, як це виглядає у відеокліпі, і, знову ж таки, як людина, яку теж вчили стріляти, я можу сказати, що це те, що тобі говорять, в принципі, першим. Це перше, що тобі говорять, і те, що тобі постійно повторюють під час навчання для того, щоб не було ніяких жахливих моментів і ніяких нещасних випадків. Коли нам створюють якийсь поп-продукт, який дуже широко проходить на просто маси, і там з'являється навіть, ну, нехай дуже короткий епізод з таким моментом, це, в принципі, є небезпечним, тому що цей продукт можуть імітувати всі, кому він дуже сильно сподобався. Знову ж таки, діти можуть це все дивитися, діти граються зі зброєю, з іграшковою зброєю, вони мають певні певне неусвідомлення тих небезпек, які бувають. Ну і давайте подивимося відеокліп про піксельну спідничку і про те, як іноді піксельна спідничка не допомагає у розумінні поводження зі зброєю. Тому я рекомендую підписатися як на Івана, так і на збройні курси ARMA і мати більше інформації стосовно збройної, тактичної, медичної, психологічної підготовки до всіх тих стресових моментів або професійних моментів, з якими ми можемо стикнутися як на рівні цивільного простого, так і на рівні професіонала. Не забувайте про те, щоб розширювати свій кругозір, незалежно від того, в якому моменті і в яких обставинах ви зараз знаходитеся, всі ці знання, як показує практика, нам можуть знадобитися. А дичка, ну що дичка?
Я зустрів ту чорну учора, чотка чолка, чіка чудова, чорні бровки, губки червоні, на тонесеньких плечах, має повний.
Знаєте, ці всі пісні на підтримку того, що в Збройних силах України є жінки, мені здається, навпаки, знову ж таки додають до цього образу те, що жінки є чисто декоративним продуктом, про який можна заспівати хіба що у розрізі спіднички, чи як там співав дядя Жора,
Ей, красива, моя чорнобрива, ми з тобою так кайфуєм, не морозься, мила.
чи як там співав Павло Зібров.
Дівчата ЗСУ відважні і красиві. Дівчата ЗСУ, ви будьте нам щасливі. Дівчатам ЗСУ я прихилю коліно. Дівчата ЗСУ, ви слава України. Дівчатам ЗСУ я прихилю коліно. Дівчата ЗСУ, ви слава України.
І абсолютно правильно ставить запитання Майка, хіба це не підсилює стереотип, що жінкам не можна зброї? Це підсилює, звичайно, стереотип, що жінкам не можна зброї, і взагалі це підсилює стереотип, що найважливіше в жінці, яка є в лавах ЗСУ, це піксельна спідничка. Більш нічого важливого там немає, тому що, нагадаю, текст, знову ж таки, чотка чолка, чіка чудова, чорні очі, губки червоні, в одній руці автомат, в іншій капучино. Все це такий собі гламуризований образ, який легко вкладається в головах тих, хто устал від війни.